Привіт, любі наші друзі! Привіт, улюблені єврофани і мої побратими у любові до музики.
Ми продовжуємо дивитися представників Євробачення, які викатують потроху свої пісні. І пам'ятаєте, у відео про Албанію Віталій сказав, що ми будемо дивитися в алфавітному порядку. Забудьте.
Не судилося.
Це не працює. Ми дивимося, як дивимося. Сьогодні в нас Slovenia.
Slovenia, Slovenia, Slovenia. Чому я не можу нічого згадати? Тінкара Ковач.
Ну, Анна Сокліч, ну ти чого?
От вона настільки мені не запам'яталася, що я навіть забув, що це було від Словенії.
Людина 2 роки їздила на Євробачення для того, щоб ти її не запам'ятав. Ну що ти такий?
Ну це ти уявляєш, який талант треба мати, щоб 2 роки виступити, а її не запам'ятав такий, як я.
Одні неудачі.
Якщо ти минулорічне диско не згадуєш, то це взагалі дуже показово, що вони взагалі були ніякі. Я сподіваюся, що цього року Slovenia щось більш двіжове видасть, тому що ну скільки можна вже нудьга?
Так.
Ёб твою мать, ти не вікна мене!
Ну дивись, судячи з аватарки, там якісь молоді люди, тому можливо щось буде аля, так, вангую, аля Lake Malawi буде щось.
Ну серйозно.
No, God!
Ну, давайте тоді не будемо затягувати, мабуть, цей момент. Відкриємо це відео, подивимось це відео. Ви підпишетеся тим часом, поставите дзвіночок там, тицялку, і поставите якийсь лайк або дизлайк нам. А ми поки що дивимось, а ви потім вже напишете, що ви про це думаєте.
Ух ти, яка заставочка.
Так, погнали.
Те, про що ми забуваємо казати своєю мовою.
Плюс своя мова, так.
О!
Угу.
Ми просто на Албанії якось пропустили цей момент.
Так.
Vedno manj besed, tanek led pod nogami žge, mi pa bežimo s prepiha.
А мені цікаво, собака буде у виступі? Я маю на увазі підгавкувати. Це було б цікаво.
Ti loviš, če preživiš,
Словенський Гранд Будапешт?
ti ničesar ne dobiš. Si tega
Ну, взагалі-то теж я ловлю такі відсилочки.
Igra sovraštva je Vas. Hvala lepa.
Звучить дуже цікаво.
Поки що непогано. Я чекаю, на що це виведе.
Ага, зараз там.
Mi bomo celo noč plesali, ljubili se in se igrali, kot da nas jutri več ne bo.
Ну, вона така.
Ne bomo šteli ur do zore.
Дякую, що двіжова. Це прям...
Слухай, такі пісні потрібні на Євробаченні.
Так.
Вони повинні розбавляти оцей мейнстрімний поток.
Я люблю такі от гітарні програші.
Оце прикольно. О, це прикольно. Оце прикольно було. Ну, це тут трошки вже у мене все одно відсилка до Манескіну йде.
Ну, так, тут є таке.
Prvi dež
Ну, Carpe Diem. Тут кліп присвячений тому, що живіть моментом.
Так.
От.
je splesiš, tema bo prižgala žar v očeh.
Так. Хлопці всі такі солодкі-солодкі, аж противно.
Igra sovraštva je za vas. Hvala lepa, ne računaj
А цей чувачок мені нагадує цього. Потім скажу.
še bolj na
Це на пісні не впливає.
Так.
Ага, давай, давай.
Mi bomo celo noč plesali, ljubili se in se igrali, kot da nas jutri več ne bo.
Ой.
Ne bomo šteli ur do zore, preskakovali bomo gore.
Мені подобається звук, ти знаєш?
Мені подобається вайб.
Прям...
In srečni samo, ko objema nas nebo. Vso noč do jutra smo plesali, ljubili se in se igrali, živeli, kot da jutri nas mogoče ne bo.
Так, адресу готельчику мені. Хто-небудь.
Так.
<clears throat> Ну, по-перше, оцей чувачок мені нагадав цього.
Чого ти? Класно, легко.
Це перше. По-друге, ідея кліпу мені нагадала Джеремі Реннера. Зайшов десь, потусив, вийшов. А щодо пісні, можна сказати, що вона класна. Ну, вона по-своєму прикольна. Вона вайбова, але...
Що ти сказав?
От поміть, я сидів і ловив себе на думці, а якби я зараз не дивився кліп, що це якісь веселощі, гулянка і так далі, а просто побачив на сцені цю пісню вперше, не знаючи мови, можна подумати, що це співає про що завгодно.
Оце так несподіванка.
Тобто там і про розлуку з дівчиною можна такою мелодією заспівати.
Та ні.
Можна, <laughs> можна.
Не знаю, в мене от я намагалася там частково абстрагуватися від відео, і вона цим легким вайбом, там якісь слова зізвучні з української, ти частково так, ага, оце я ніби зрозумів, оце ніби мені зайшло.
Ну, деякі так.
Мені настрій дуже легкий, я б не сказала, що там все, що завгодно можна начепити.
Na nas. Mi bomo celo noč plesali, ljubili se in se igrali.
Назва пісні збігається з настроєм, який вони дають саме піснею.
Саме піснею.
Так.
От мені назва пісні збігається з кліпом, а от з піснею ні. Ну от, а це питання сприйняття.
Бачиш, як? Різне сприйняття.
Це базар.
Яблучко!
Ніштяк!
Для мене це близьке. Я слухаю такого жанру, і я такого стилю, і мені це заходить.
Угу. Я побачив цю пісню десь, знаєте, в центрі між якимись виступами. От особисто для мене це буде пісня, на якій можна збігати, приготувати собі сендвіч. Тому що я не впевнений, що буду її прям, ну, хотіти подивитися на сцені Євробачення.
В принципі, все.
Я можу так сказати.
А мені дуже подобається, і я, ну, не факт, що я буду голосувати, але я із задоволенням їх послухаю на сцені Євробачення, правда.
Угу.
А в мене інше.
Ну, вангую, це буде десь у кінці списку.
Я думаю, вони на фіналі будуть.
І не факт, що пройде в фінал.
Я думаю, будуть. А ми дякуємо вам за те, що ви подивились цю реакцію. Я не знаю, напишіть своє враження від цієї пісні, чи сподобалась вам вона, і чи будете ви голосувати. Тому що Україна голосує за Словенію, вони будуть у півфіналі, за який ми голосуємо.
Ваша реакція на нашу реакцію чекаємо у коментарях. А ваші донатики на ЗСУ вітаються, ваша допомога каналу також вітається.
Все є у посилання до відео.
Переходьте, дивіться інші наші відео, ті, що були раніше, і підписуйтесь, щоб побачити наступні. А ми бажаємо вам гарного настрою. Bye!